Так, ось грибочки нажарила. Красивющі, смачнющі, ще парують. Там все кипить, все жариться, все бурлить. А я про одне думаю, коли ж його вже йти спати. <laughs> Коли закінчиться цей день. О. Нафіга воно мені? Хлопці п'яні, а я ні. А ось уже й картошечка жариться. Правда, по-скромному вона в мене жариться, ну то нічого. <laughs> Я не розкажу це якому. Тут жариться. Не жариться. Ну, а тут вже закипіло. Запахи стоять. Мабуть, чути хто зна куди. Зараз 15 минут кипить, добавляю оцет і в баночки. Чуєте запах? А картошечка рум'яненька. Зараз я її підсолю. Я не знаю, як ви жарите цю картошку з грибами. А я так поняла, що її отак жарять. О, багато не буває. Ой. А шепче: «З'їж мене, з'їж мене». Всьо. Щас пару хвилинок накрию кришечкою, хай воно там. Ні, хай ще дожарюється, бо яка я не цей. Хай воно там все соєдиняється і будемо ням-ням. Так, на дворі дощ періще, собаки повлягалися, сплять. Слухають, слухають, що балакає. Барбоса намочило, бо бігав зо мною в магазин. Оце такої. У нас дощ сьогодні цілий день, ще й на завтра стоїть. Ну, гриби збирати не помішало. Так, ну що, дійшли руки до грибів. Баночок понавапарювала. Не знаю, хватить чи ні. Ну, по-любому хватить. Оце така в мене кількість грибочків.
Оце, а красавці які. Ви подивіться, які вони гарнюні. Самий раз у баночку, малесенькі. Свізесенькі. А ось взагалі малесенький. А тюті-ті путюліка. Манюліки, патюліки. А дивіться. О, красавці. Я їх не відбираю. Ті, що й різала, ті, що й ціленькі, ну, люди для красоти відбирають коякі. Ну, в одні ріжуть, другі туди вибирають. О боже, коротше. Ладно, переходимо до рецепта. Оце знайшла один, закриваю по ньому. Мені він сподобався. Закриваю по ньому. Грибочків хвата, то буду води лити 2 літри. А вам скажу на літру. Ну, кожен закриває, як йому вдобно. Так, літр води, а скільки я налила? А я, мабуть, занадто налила. Ладно, цей раз черпачок менше закрию. Ой, налью. Отак ось. Дальше сахарюк. Зразу і спеції достану. У мене колись була, знаєте хто? Ой, хотіла сказати, забула. Гвоздика колись була, але в мене її, мабуть, немає. Вона в мене лежала, лежала, там якийсь рецепт закривала з помідорами, і там гвоздику треба було. Ну, вони так воняли тією гвоздикою, що я її, мабуть, і викинула, і більш не купляла. Ні. Ось коріандр є. Можна, може, там багато що сиплять. Ні, нема. Нема в мене гвоздики. Ну, нема, так немає. Будемо кидати цей лавровий листочок. Штук 4 листочка. Ой, які 4? Штук 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Такі гарненькі. Я на 2 літри закриваю, а на літру штук 3-4 лаврового листочка треба, 10 перцю горошка. А мені треба нормальну жменьку, 20. Боже, як вони достали вже.
Сюди. І ще мені душистий горошок треба. О, трішки є. Ну, десь штук на літро десь 5 штучок, я кину десь 10. Все, на цьому із спеціями завершено. Можна проекспериментувати, ще кинути одного коріандру, я бачила, що кидають. Ну я не хочу експериментувати, бо грибочки вже <laughs> не знаю, чи будуть, чи не будуть. А щоб баночки позривали, воно мені не треба. Цей раз грибочки багатенько. Так. Дальше, дальше вкидаємо сіль на літро. На літро 2 столові ложки. Я кидаю 4. Раз, два, три, чотири. Такі не дуже з гурками, тому що тоді вони солоненькі. І цукери, цукери. На літро півтори ложечки. Я кидаю три. Раз. Два. Блін, ложки мішають. Два. І третя. Все, сюди. Так, на цьому етап завершую. Односю на газ. Зараз воно закипить. Потім укидаю красивенні грибочки смачненькі. Потім вони хвилинок 15 варяться, а потім <laughs> добавляю 100 грам на літра уксусу. Принесу сюди і будемо з вами шабл-чабл закривати. Ну, в мене ж там вже ще варяться грибочки. Ті, що ще мені донесли клієнти. <laughs> Ну, я їх використаю. Там багато людей пишуть із жареною картопелькою, з вареною, да, ну, товчонкою. Смакотіще. А із жареною ніколи не пробувала. Так що зараз, поки воно там все закипатиме, я настругаю скоренько картопельки, добренького салка, вирізки. На сало зараз груднина, ой, груднина, пузнина 300 гривень. Це дорого. Ну, коротше, сало хорошо подорожчало, бо і не тільки сало, м'ясо не брала, то не знаю. Бо ці сімена, корма, тоже дай Боже. <laughs> Тоже дай Боже. Блін, ви, ну на що це робити, щоб я реготала? <laughs> Тоді люди кажуть, що я дурочка.
Вони зараз не розуміють, чого я регочу. Так, і з бузинкою обжарю картошечки туди, а потім тих грибочків, якраз вони там доварюються і буде все very good. Так, несу ставлю на вогонь, а ви немножко подождать. Ого. Ого. Так, двері хай будуть відкриті. Щоб я чула, що там ще ж картошка жариться, бо я така подруга можу і підзабути. Скільки тут добра. Все, погружаю. Щоб усе туди попало, і листочок, і ще парочку кину. Ну і так. І так стараємося, робимо до кінця. Я це, знаєте, що зробила? Неправильно стала. Так, то вдобніше, ну зараз одну оцю закрутю і на пол переїду. Бо зараз як сприсне, то назакриваю я всього. І грибів. О. Бо треба щось простелити, щоб не плавало. Так, ну що, я ж продовжую в цьому дусі. О, моя капусточка ще грає, танцює. Ще не зготовилася. А це б самий раз би було до тієї жареної картошечки. Та з грибочками, да? Так, ставлю на пол, бо щось мені незручно. Такі красоти. Його з'їм. І не трісне в тебе морда. Всім учися. Будеш помагати мені.
Як воно все тут так пахне. Як знайти картошку глянути. Ріта! Іди помішай картошку. Там лопатка є. Та вже й туди добралася, вже й на вікно переставила той цвіток, вона, однак, до нього лізе. А, на пальчики попало. Ой, соплі течуть. Біленькі, красиві, ті старі були, темні якісь. А ці білесенькі, свіжесенькі, молодесенькі. Ну, і ті, що є, то спасибо. Не було б цих, то б, звісно, то поки цих не було, ті були добрі і все. Ну, вони і так до сих пор добрі.
Зараз почнуть мене там учити, як банки закручувати. Де тепер? Бо тут що не зроби, усе не так. Все не так, все не так. Переживаю тепер, щоб у мене баночок хватило. Не хочу ж допарювати. Та в мене вже й нема, оце останні півлітрові баночки. Там якісь є із вузеньким горлишком. Ну, в мене, чи я розказувала, в селі немає таких цих. Із широким цим ще купила. А із вузеньким отакі. Баночки є, а кришечок нема. Літом ту консервацію, фрукти таке закривали. Овочі. Осінню оце гриби закриваємо. А зимою що будемо закривати? <laughs> Окунів будемо закривати. Блін, не хватить. Не хватить банок, а може й хватить. О, що це я затягнула? Пахнючий.
Боже, ось поставились такі маленькі баночки. Скільки там уже є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять. Ось я залізла в воду. Беру кришечку зразу. Ту баночку закрию, а та невеличка. Скільки получиться, стільки й закрию. А хоча, ребята, не получиться там уже що закрити, що там є. Зараз оцих красавців повиловлюю. Ну подивіться. Ну подивіться, яке воно красиве. А те так з'їмо. Більш нема. Нема. Так, ну що його получилося у нас? О, що воно получилося в нас? 10 баночок. І ще одна заготовочка у погрібочок. Туди. І все. Тепер можна тільки вечеряти і лягати спати. Всім тихої ночі. Всі до побачення, на добраніч. Дякую, що дивилися відео, коментували і лайкали. До зустрічі. Треба виловити. Ой, підождіть, бо в мене тут. Блін, картошка.